Привіт, з вами канал Android News Pro і це перший український огляд Windows десять. Сьогодні ми з вами розглянемо лише що нового на Windows десять. Давайте відкриємо папку вікно основи і бачимо перше меню пуск, наскільки воно змінилося. І я як інсайдер отримав про-версію тільки в день двадцять дев'ятого липня, коли вже почалися масові обновлення Windows десять. Як ми бачимо, у нас меню пуск щось таке схоже з Windows сім і вісім. Ці плитки залишилися і з'явилися просто програми, як у меню Windows сім. Хоча, якщо ви пам'ятаєте, у мене на восьмірці теж була така штука, як меню із сімерки, меню пуск. Також ми можемо розтягнути наш повного екрану. Я перейшов в режим планшету. Давайте побачимо. Наше меню пуск запустилося повністю. У нас тут всі програми, які пропонує нам Office. Ну добре, ми перейдемо знову обратно в наш стандартний комп'ютерний режим. Меню пуск є у звичайному режимі, є у нас у повному. Інтернет в новому браузері Microsoft Edge. Раніше цей браузер Microsoft називала як Spartan, Project Spartan, але зараз вона його перейменувала як Microsoft Edge. Це новий браузер, який... Ну, куди нам зайти? Добре, не будемо над цим заморачуватися. Що хочу сказати так про Microsoft Edge. Цей браузер, ну, е, типа як Explorer, но він чуть-чуть получше. Більш оптимізований для самих користувачів. Хотів вам показати цю функцію, але не в цьому обзорі, в слідучому. Також можете дивитися фотографії, відео в окремих системних додатках від Microsoft. Так.
Ми далі будемо дивитися в слідуючих обзорах основи, що нового. Це був лише вступ до нашого обзору. І на цьому все. З вами був канал Android News Pro. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб побачити слідуючі обзори і подивитися нові додатки в магазині на Windows десять. На цьому все. Бувайте!